Доброго раночку. Доброго раночку всім, хто буде дивитися мене сьогодні. У нас в етері поетичне волонтерство на сторінці групи громадської організації Всеукраїнська поетична родина. Ми дякуємо за ранок нашим захисникам, дякуємо за безпеку відносно, за відносно мирне небо, за те, що живемо сьогодні. Дякую всім, хто буде дивитися сьогоднішній етер і хто задонатить на картки, які є, будуть прикріплені в коментарях. Всіх наших волонтерів прошу приєднуватися до поетичного волонтерства і прикріпляти картки, свої картки тут у коментарях. Маленьких донатів не буває. Буває велика байдужість. І я прошу сьогодні посильний донат зробити кожному. Вірші вибрала собі, а потім їх загубила. Отже, читатиму те, що роздруковано, і те, що попадається по порядку. Така, напевно, доля. Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи. Скоро в славі звеселяться степ, лани, діброви, наш народ непереможний, в правді міць і сила. На своїй землі живемо, воля наші крила. Проти зла за рідну землю станьмо в бій кривавий, хай веде нас за собою предків дух незламний. Залунає гучно пісня славень України, заясніє наша доля, розцвітуть руїни. Згине ворог, той проклятий в пеклі запалає, синьо-жовті знамена на весь світ засяють. Дух козацький не приспати із звитяжну славу. Об'єднаймось, українці, за вільну державу. Наша сила в єдності нашого народу, армії. І тільки разом ми можемо щось зробити. Ми разом вистояли оті перші дні війни, і я вірю, я знаю, що зараз разом зможемо перемогти.
Повертайся до мене, благаю. Крізь тумани прийди у мій рай, я на денці в душі зберігаю час кохання п'янкий водограй. Повертайся крізь темінь морози, павутину невпинних думок, поцілунком збери мої сльози в життєдайний живильний струмок. Повертайся живий, заклинаю, я мовчанням кричу в небеса. Наші долі там зорі єднають, наше щастя не згасить війна. І щоб кожен наш воїн міг повернутися живим додому, ми маємо допомагати. Від нас багато чого залежить. Вчасно доставлені туди речі необхідності, вчасно доставлені дрони, якими зможуть наші хлопчики там нищити ворога, вчасно зроблені автівки, на яких вони зможуть доставитися на лінію бою. Це може допомогти врятувати, що вони вчасно повернуться додому живими. Віримо, що з перемогою. Я отримала в... позавчора фотозвіт від хлопчини, якому купляю дрони. На підрозділ його купляю дрони. Він першу партію прислав мені своє фото з цими дронами, що він отримав, і обличчя замалював смайликом. Я не бачила тих очей, я не знаю цього хлопчика, мені про нього розказав син, що він добровільно написав рапорт, що він хоче служити в, після академії в зоні бойових дій, бо він сам з Донеччини і він хотів туди йти, відвоювати свою землю. І син його, курсовий офіцер, каже: мамо, допоможи цій дитині зробити те, що він хоче. Отже, він перший раз замалював своє обличчя смайликом. Другий раз він каже: я не можу зробити фотозвіт, бо я зараз не на місці, хлопці отримали посилку, я приїду і принесу вам, при, зроблю вам фотозвіт. Він був на бойових. І На Вчора я отримала, позавчора я отримала цей фотозвіт. Він молодий, юний, голубоокий, гарний. Таким лише любити, жити, кохати, я не знаю, їм відбудовувати цю країну. Але перед тим, як її відбудовувати, він пішов її відвоювати. Відвоювати дійсно свою рідну землю, свою Донеччину. І я дуже прошу допомагати, бо там дійсно стоять наші діти. І вони стоять за наше життя, і ми допомагаємо цим не собі, не їм. Ми допомагаємо цим собі вистояти у цій війні, вистояти, перемогти. Бо це не тільки їм потрібні ті дрони, не їм тільки потрібні ті автівки, не тільки їм потрібні ті турнікети, чи тепловізори, чи маскувальні сітки. Це нам потрібно вистояти, нам потрібно перемогти, нам потрібно вижити. Із лав УПА почуй мій голос, сину. Завіт повстанців я несу тобі, ти збережи і захисти країну, бо за свободу й віру знову бій. Пройшли роки, та ворог не змінився, бо він сторіччя нищить наш народ, Бандери дух в нащадках відродився, немов бурхливі ріки вільних вод. З небес вдивляюсь у сміливі очі, в тобі себе я бачу молодим. Здійсни, мій друже, всі слова пророчі. Розвій ворожий над землею дим. Нехай міцними будуть дух і воля, неси високо прапор боротьби. Країні сильній усміхнеться доля, але не стануть вільними раби. Хай лине пісня, слово солов'їне, і встане сонце з вишитих руїн. Тепер я знаю, слава не загине. За зброю взявся України син. Спира... Пробачте, що за мої сльози, я не можу. Я дивилася на цю, це фото цього хлопчика і дійсно плакала, плакала.
Тому що я не, ну, я знала, що він такий. Я знала, що він такий молодий. Я знала, що він такий, бо це курсант після закінчення академії, йому двадцять один рік, і я знала, що такі молоді діти. Но я не сподівалася побачити таке молоде обличчя, не сподівалася, чесно. І очі. А ти пиши мені. Пиши думками. І говори, на мить не замовкай. Між нами сто доріг, війна між нами. Прошу, мене словами обіймай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи сіли вже сніжинки на поріг. Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи, може, бій і написать не зміг. Скажи мені, про що гримлять гармати, про що шепочуть трави і вітри, чи зміг ти хоч на хвильку задрімати, які тобі наснились мрії й сни. Колись усе закінчиться. Я знаю, і упаде з плечей війни тягар, тоді з тобою ми під чашку чаю в своїм мовчанні злетимо до хмар. І дякуємо нашим захисникам, дякуємо своїм, своєю підтримкою, своїми донатами, добрими словами. Кожного дня дякуємо за своє життя. У тебе є від сонечка ключі, і ти його щоранку випускаєш, де б ти не був, та навіть не в руці, ти ці ключі у серденьку тримаєш. Сьогодні знов світанок настає, і з вод дніпровських сонце виринає. Цім щастя неймовірне наше є, бо все навколо знову оживає. Там, за Дніпром, на варті ти стоїш, щоб ворог не поцупив сонце й ранок, щоб вільно пролітав над полем стриж, стеливсь над річкою легкий серпанок. Я йду назустріч новим мріям, дню, бо знаю, це для мене сонце світить і душу гріють промені вогню. Для мене розцвітають нині квіти. Я дякую тобі за кожен день, за те, що спокій, мир у моїм серці, хоч не співаю весело пісень, та знаю, скоро скинемо ці берці. Я дякую тобі за це життя, що маю щастя ще в цім світі жити, хоч важко. Ти тримаєш майбуття, ти вчиш мене цей білий світ любити.
Я не знаю, скільки сьогодні було тривог і скільки цієї ночі було жертв. І скільки ще нас чекає всяких бід, наших смертей. Але знаю одне, що не може такий могутній сильний народ зникнути із лиця цієї землі. Тому що, програвши свої території, ми не просто втратимо землю. Ми втратимо, напевно, будь-яку можливість вже бути народом українським. І зараз хочу звернутися до людей, які вважають, що немає різниці, і краще вижити і бути під ярмом Росії, бо є такі, і вони серед нас, ніж вмирати зараз там на передовій. Повірте, я знаю, що таке чекати. І я знаю, що коли ми втрачаємо землю, там знищують наших людей. Як ми будемо нові, нові землі втрачати, там будуть знищувати знову наших людей. І знищують їх у два способи. Ті, що активно вели, ведуть протиросійську пропаганду і боротьбу, їх знищують у підвалах, а ті, хто сказав, яка різниця, їх поведуть на фронт далі. Так відбувається зараз на окупованих територіях. Якщо нема різниці, то відвоюйте далі Росія нові землі. І ці нові землі не закінчаться в Україні. Тому не може бути інакшої дороги, як боротьба за перемогу. А я прочитаю вірш про щастя, яке неможливо купити, яке можна нам тільки вибороти самому. А можна купити пульт і вімкнути щасливу долю. Щоб свисту не чути куль, щоб сліз не було і болю, а можна зробити так, щоб щастя по всіх каналах, щоб тільки фортуна так сміхалася на екранах.
Де взяти такі замки, щоб горе навік закрити, щоб лиш веселі думки заповнили всі орбіти? Лиш мить, лиш один момент, і все навкруги засяє. Уміло так диригент веселі пісні єднає. І гучно лунає джаз, подвоє веде у танець, життя зачарує вас і викине смутку ранець. О, де ж той пульт віднайти, щоб кнопки не заїдали, зірками ясніли світи і всі збувалися плани? Не купите ви його. Майструйте самі уміло, ви щастя творець свого. Всміхайтеся життю сміливо. Ой. А він любив свою країну. Так сильно віддано любив і мову, і пісню солов'їну, пшеничне поле й небосхил. Любив всім серцем і душею, і нам усім заповідав, як будемо будем всі єдині з нею, то вийде сонце із-за граб. І станем гордим ми народом, бо вип'єм волю з предків жмень і закарбуєм в генах кодом звитяжний переможний день. Почуйте, люди, Чорновола, те слово вічне крізь віки. Народ живе, допоки мова зерном сповняє колоски. Вірш написаний до двадцять п'ятої роковини з дня загибелі В'ячеслава Чорновола. І це є важливо, бо ми, поети, відстоїмо нашу мову, наше кожне слово, а мова – це наша ідентичність. Наші воїни відстоюють кожен клаптик землі і наше життя на передовій. І в сукупності це ми маємо так вибороти нашу Україну, вибороти її у слові, у пісні, у житті. Обійми мене. Е, обійми вбережуть нас, наша підтримка один одного, підтримка наших захисників. Обійми словами, донатами, обійми теплі серцем, через відстань, через дороги. Завжди пишу своїм хлопцям, обіймаю.
У цих обіймах вся любов і наша молитва. Обійми мене, небо безкрає, загорни у пречисту блакить. Височінь твою крила здіймаю, коли серце нестерпно болить. Коли відчай скував мою душу і в полон захопила пітьма, ти зігрій ясним променем мушлю, де таїться безвихідь німа. Хай у серці війною розбитім оживе той вогонь, що погас. Поверни мені радості миті і блаженства та спокою час. Ми не маємо права втомитися, не маємо права скласти руки, тому що більш втомлені наші захисники. Немає, не може ніхто тут, який чекає, донатить, допомагає, слухає наші етери і думає, скільки можна вже вижебрувати у людей гроші. Знаєте, ніхто гірше не втомився, ніж наші захисники на полі бою. І мусимо, маємо бути разом з ними в строю, підтримувати їхній тил, бути їхнім тилом. Чи я втомилась від війни? Не маю права я втомитись. Коли навколо вороги, нам треба битись, не коритись. Я не втомилась від війни, бо ти, мій воїн, не втомився. Тобі там важче у рази, а ти не здався, не зломився. Коли навколо піт і кров, стікає кров'ю вся країна, ми воскресаєм знов і знов, бо ми могутня Україна. І прошу, світе, не втомись, не можеш ти про нас забути. В своїх потребах не втопись, бо ми у першу чергу люди. Будьмо людьми, будьмо один одному підтримкою, будьмо підтримкою собі, в першу чергу собі. Донатьмо, допомагаймо, бо від наших донатів багато чого залежить. І не думайте, що ви не можете маленьким якимось донатом врятувати якийсь збір. Можемо. Тому що саме з маленьких донатів зараз складаються всі великі збори. збори.
Зоріє небо спогадом на ніч, про мирний день і радісні світанки. У цьому світі зради й протиріч крізь мох зневір відкрий буття фіранку. І понад все ти сій живе зерно, у час буремний проросте на долю. Сплетімо в сніп нескорене зело, хай колоситься в душах наших воля. Пам'ятаймо про тих воїнів, які зараз у полоні, які зникли безвісти. Багато акцій проходить на підтримку, щоб вони відчували нашу пам'ять про них, про те, що ми чекаємо їх, що віримо у те, що вони повернуться. Але в першу чергу для мене це підтримка рідних, тому що під час таких акцій вони розуміють, що вони не самі, що їхніх синів так само, як і вони, чекають інші люди, люди небайдужі. Будьмо цими небайдужими людьми. Там сонця немає, і темінь німа примарою в небо злітає. Шматує ножами живцем сатана, лиш біль між камінням витає. Пронизливий стогін і скрегіт зубів, міць духу, свобода і сила. Над всі катування він стоять зумів, бо в серці його Україна. І їх у полоні таких тисячі. Відчуй їхній біль та страждання. Будь голосом їхнім удень і вночі. Героїв вбиває мовчання. Наше мовчання, наша байдужість вбиває, приносить біль, і тільки наша людська доброта, наше людська, людське співчуття може втримати, зберегти когось, допомогти. Так. Я буду закінчувати і прочитаю вірш про людей.
Тільки люди лікують людей. Бо лиш люди уміють кохати, біль чужий, ніби свій відчувати, що таїться в безодні очей. Тільки люди лікують людей, в часі як ніч зазирнула у душу, океан перетворюють сушу, збережуть життєдайності глей. Тільки люди лікують людей, як у травах зірниці останні, зігрівають тебе на світанні ніжним подихом рідних грудей. Тільки люди лікують людей. І коли біль єство розриває, і як серце в сльозах потопає, теплим спогадом цінних речей. Тільки люди лікують людей поцілунками, словом, думками і обіймами, навіть сльозами. Тільки люди лікують людей. Будьмо разом тим ліком для тих, кому це потрібно. Будьмо разом підтримкою один одному. Донатьмо, бо в першу чергу ми це робимо для себе, щоб зберегти свою країну, зберегти своє життя, зберегти себе у цьому світі. Життя мить. Не втрачаємо цю хвилинку для того, щоб стати чимось одним єдиним великим, стати одним великим народом, могутнім і вірю, що непереможним. Важко, але треба триматися і вистояти. Донатьмо, допомагаймо. Слава Україні! Картки у коментарях пишімо. Все буде Україна!